Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал Максима Яловця на прізвисько Регбіст. Мурал знаходиться на Троєщині по вулиці Милославська, 28. Він не випадково тут знаходиться. Він тут знаходиться, тому що Максим тут проживав. Автори даного муралу зображені на фото. Мурал урочисто відкрили 7 жовтня 2023 року. Мурал Максима Яловця змалювали з цього фото. На муралі ми бачимо Максима у повний зріст зі зброєю в руках. Внизу муралу ми бачимо цитату: «Коли твої дії говорять голосніше, ніж слова, твоя слава обганяє світло». Далі ми бачимо, кому присвячений мурал, роки життя Максима та знак безкінечності. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.